У липні в місті Винники працювала археологічна експедиція. Вже через десять днів після розпочатої роботи вченим нечувано пощастило і їм вдалося зробити відкриття світового значення. Знайдені уламки керамічного посуду, обробленого каміння і місця цих знахідок однозначно засвідчували, що саме тут проходила північна межа поширення поселень трипільської культури.
В цьому році спільно з польськими колегами, нашими науковцями з Києва, це загально близько тринадцяти науковців і науковцями з нашого музею, ми почали, продовжили дослідження гори Жупан і Лисівка. Вперше дослідження цій горі проводилися ще за часів Бориса Григоровича Возницького, Свєшніков, Борис Григорович Возницький, інші науковці. Сьогодні це діє міжнародна експедиція. Ці два об'єкти, гора Жупан і Лисівка, надзвичайно цікаві є, тому що на сьогодні науковці таки дійшли до висновку, що це є крайня західна точка Трипілля. Гора, яка дуже цікава є, тобто сама по собі унікальна, це найвища точка в околиці Винник, але яка дала дуже багато пам'яток, унікальних пам'яток трипільської культури, культури лійчастого посуду. Сьогодні багато версій вчених, які до того висувалися про дослідження цієї гори, були спростовані. Сьогодні це є ряд сенсацій в дослідженні трипільської культури, дослідженні археології Львівщини, зокрема і Галичини. І ми хочемо похвалитися, що, звичайно, ці результати цих досліджень, це знахідки, це і знахідки речей побуту, це і кераміка, це і пряслиця, це і зернотерки, будуть після закінчення завершення розкопу передані в Винниківський історико-краєзнавчий музей, який виступає в даних дослідженнях партнером. І незабаром глядачі, мешканці Львова, Львівщини, зможуть, наші гості зможуть побачити ці речі на полицях вітрин музею. Сьогодні вже є знайдені, як ви бачили, знайдені дві площадки. Зокрема, ми зараз з вами оглядаємо площадку трипільської культури на горі Жупан. Також є знайдена схожа площадка на горі Лисівка, тобто це були одночасові поселення. І е, наступний крок наших науковців, це, зокрема, начальник експедиції пан Сашко Дяченко, це е, Наталія Миколаївна Білас і, зокрема, студенти Львівського університету, це польські колеги. Буде розбирання цієї площадки, ми будемо продовжувати дослідження на нижчому рівні, де плануються знахідки культури лійчастого посуду. Ну, на жаль, в цьому році ми плануємо розкопки до місяця часу, більше це немає можливості фінансової і немає часової можливості, але ми плануємо продовжити ці дослідження в наступних роках. Тобто ми маємо надію подаватися на грант, бо це дійсно унікальна пам'ятка, і Лисівка, і Жупан, і унікальні матеріали, і ми плануємо, що ці дослідження будуть продовжені в наступних роках спільно з нашими колегами з Польщі, з Молдови, з Молдови, з України, з, а також колегами, які підтримують і долучаються до наших робіт. Ну і, звичайно, Львівський університет, який вже є давно багаторічним партнером нашого музею, який виділяє нам щорічно студентів на практику, яку теж мають не лише практику, а мають і можливість повчитися в колег з інших міст, з інших університетів, з інших навчальних закладів.
Експедиція стала можливою за підтримки мера Винник Володимира Квурта та громади міста.
Ну, насамперед треба подякувати директору історичного музею, так, пану Ігору Тимцю, і програмі, яка діє між Україною і Польщею, а саме професорам Жешувського університету, які погодилися фінансувати цю програму, і тепер щорічно відбуваються археологічні розкопки. Тим більше давно розмовляли про те, що на околицях Винник знаходиться багато історичних місць, які потребували свого доказу, а особливо досліджень. На жаль, Україна не мала за добу незалежності достатньо коштів, щоб серйозно зайнятися цими дослідженнями. І сьогодні, дякуючи польській стороні, у нас така можливість появилася. І вже другий рік робіт, і бачимо таку унікальну знахідку, яку сьогодні демонструють історики. Це саме поселення трипільської культури, самі західні поселення. Відверто кажучи, я був теж подивований, бо перед цим в музеї мені теж розповідали, що це територія, як правило, лійчастого посуду, і, відповідно, помешкання були, ну, скажімо так, відсунуті в часі років на триста. А сьогодні ми маємо нову знахідку, нові дослідження, нові артефакти. І я сподіваюся, такі дослідження будуть тривати на користь для історії, які будуть об'єднувати і польських вчених, і українських вчених, і будуть давати ще більше інформації про наш край.
Znaczy generalnie od jakiegoś czasu w ramach takiego grantu, który mamy w Polsce na współpracę polsko-ukraińską wraz z Muzeum w Winnikach, Instytutem Archeologii w Rzeszowie, Uniwersytetu Rzeszowskiego, prowadzimy badania na terenie takim przygranicznym i po części, na terenie Polski i również Ukrainy, a także na północnej Mołdawii. Badamy tutaj relacje między kulturą trypolską i kulturą pucharów lejkowatych, kulturami, które na tym właśnie terenie, terenie żyły w jakimś sensie w kontaktach między sobą. Kultura trypolska typowa dla raczej Ukrainy, centralnej Ukrainy, też w pewnym okresie w zachodniej Ukrainy i kultura pucharów lejkowatych znana od właściwie Danii przez Niemcy, przez całą Polskę. W tym właśnie miejscu, w tym rejonie stykała się z kulturą trypolską i w jakimś sensie między sobą współpracowała, wymieniała się określonymi przedmiotami. I ta właśnie strefa jest dla nas najbardziej interesująca, poznanie tego typu relacji między tymi dwoma zupełnie innymi w jakimś sensie światami.
Верхній шар, який ми виявили, це є шар трипільської культури, поселення трипільської культури, що нижче розташований, нижче лежить шар культури лійчастого посуду, до розкопки якого ми розпочнемо, власне, після закінчення досліджень зараз трипілля. Ну, ми маємо дуже хороші матеріали, зокрема кераміку трипільської культури, деякі вироби з кременю, відповідно, це і, зрештою, залишки житла трипільської культури.
Археологічні знахідки планують передати у музей, а місце розкопок законсервувати до кращих часів. З Винник спеціально для Разом T V Анастасія Семенюк та Євген Ражавський.